Хворих на різні форми туберкульозу лікують просто тут, в замку. Це архітектурна пам'ятка 18 століття. У 1956 році цей замок віддали для протитуберкульозного відділення. Відтоді недужі проходять тут стаціонарне й амбулаторне лікування. І якщо за Радянського Союзу інфікованих не випускали за межі медзакладу, то сьогодні вони можуть вільно розгулювати селом.
Хворі на туберкульоз, в тому числі з відкритою формою, можуть і мають право на сьогоднішній день, мають право спілкуватися і відвідувати якісь заклади. На жаль, просто свідомість у цих хворих не дуже висока, і наші переконання їх, на жаль, ми не зможемо їх переконати, щоб вони не спілкувалися і не відвідували якісь заклади. Хворі можуть перервати лікування, хворі можуть не закінчити лікування. Важко працювати з такими хворими.
До всього ж місцеві нарікають на ще одну проблему. Каналізаційні витоки із тубвідділення стікають просто в місцеву річку Боржава.
Прямо в річку все стікає. Діти йдуть, рибу ловлять, як там дишати? А потім, говорять, із больниці пішли на обстежування, бо діти багато на палочок захворювають. А від чого діти захворювають?
У лікарні і у відділі охорони здоров'я переконують, перед тим, як скидати воду в річку, її очищають і знезаражують. Коштів на це держава виділяє достатньо, тому з цим проблем немає.
Лікарня працює круглодобово. І хлорування, і знезараження води проводиться як років 10 тому, так і на даний час. Там є відстійники, де проводиться хлорування, йде обробка.
Натомість екологи та санепідеміологи наголошують, цього недостатньо. Стоки від тубдиспансеру потрібно знезаражувати ще й біологічним шляхом.
Нами проведено лабораторне дослідження води з річки Боржава перед скидом і після скиду. Мушу сказати, що перевищення допустимих рівнів ми не виявили. Тим не менше, мешканці цього села мають рацію. Від всіх лікарень, тим більше інфекційних стаціонарів, мають бути очисні споруди, і тільки після біологічної та хімічної очистки, після знезаражування, така вода може скидатися в відкриті водоймища.
Медики кажуть, проблеми можна вирішити тільки якщо прибрати тубвідділення із села та перенести його за межі населеного пункту, або ж повністю оновити систему очистки. У 2009 році в району навіть був проект на нові очисні споруди. Тоді для цього потрібно було 2 мільйони гривень. Зараз чи не в 5 разів більше. Однак ні тоді, ні зараз в області таких грошей немає. Тим часом прокуратура за зверненням місцевих мешканців відкрила кримінальне провадження. Тепер спеціальна комісія досліджуватиме та вирішуватиме подальшу роботу відділення.